Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, гастроентерологиня Оксана Романчук.
Вітаю.
Коли щось не гаразд зі шлунком, ми одразу думаємо про гастрит чи виразкову хворобу, а інколи навіть і про рак шлунку, бо дуже багато чули про ці хвороби. Але є такий діагноз, який називається функціональна диспепсія. І, можливо, ми сьогодні тільки тепер чуємо про нього вперше. В цьому епізоді говоримо про функціональну диспепсію. Для того, щоб коли ви прийдете на прийом до лікаря, ви знали, як відбувається діагностика та лікування функціональної диспепсії, щоб ви не проходили зайві обстеження, щоб ви не ходили від лікаря до лікаря і не лікували абсолютно здоровий шлунок від неіснуючих хвороб. Розпочнемо з того, як розвивається функціональна диспепсія. Що таке взагалі диспепсія?
Диспепсія в перекладі з лікарської мови на людську означає порушення травлення. Розрізняють органічну диспепсію, це ті саме гастрит, виразкова хвороба, і функціональну диспепсію, коли насправді шлунок є абсолютно здоровим, а людина відчуває певні симптоми, в основному на фоні психоемоційного стану. Механізм розвитку органічної диспепсії для пацієнта є дуже очевидний. Він розуміє ці речі, що в нього є хворий шлунок, і тому він відчуває певні симптоми. Механізм функціональної диспепсії в рази складніший. Навіть серед вчених немає однозначної думки, але існує декілька версій. Якщо спробувати пояснити це дуже просто, то якщо уявити собі вісь головний мозок шлунок, то внаслідок стресу, переживань, хвилювань, напруги відбувається переміщення енергії з голови до шлунку, і ми маємо порушення його функції, тобто скорочення чи розслаблення. І це називається акомодацією. І люди починають відчувати ті чи інші симптоми. Інший механізм передбачає те, що відповідна ділянка кори головного мозку на фоні тих самих стресу, нервувань, переживань, хвилювань сприймає абсолютно нормальні імпульси зі шлунка як спотвореними. І нормальний Нормальне скорочення шлунка відчувається як болючий спазм.
Тобто, з одної сторони, якби мозок, отой стрес, який він відчуває, перенаправляє на шлунок, це якби перша гіпотеза, а друга гіпотеза, що мозок хибно сприймає сигнали шлунку.
Абсолютно вірно.
Але шлунок залишається абсолютно здоровий.
Але при цьому слизова оболонка шлунку і сам шлунок є абсолютно органічно здоровим, залишається.
З якими симптомами приходять люди, коли їм потім ми ставимо діагноз функціональна диспепсія?
Диспепсія – це є біль, важкість, печіння в ділянці шлунка, відрижка, тошнота, відчуття швидкого насичення, перенаповнення. І, власне, відчуваючи оці симптоми, людина зазвичай починає згадувати і думати про гастрит чи виразкову хворобу. І деякі лікарі-гастроентерологи підтримують їх у цих тривожних думках і починають скеровувати на абсолютно непотрібні дослідження, призначати не зовсім коректні тривалі лікування, яке насправді не приносить покращення.
Ну, давайте уявимо ситуацію. От є людина, в неї з'явився біль, наприклад, якась важкість, якісь порушення апетиту, і вона приходить, ця людина, до гастроентеролога. От що має робити і що має не робити лікар от в такій ситуації, щоби поставити правильний діагноз і виявити, якщо раптом там є функціональна диспепсія?
Почнемо з того, що має робити лікар. Так? Лікар має уважно вислухати скарги пацієнта, їх проаналізувати, провести, звичайно, огляд. І зазвичай пацієнти проходять уже з великою кількістю як потрібних, так і не зовсім коректних досліджень. І цього зазвичай буває абсолютно достатньо. Навіть якщо пацієнт звертається до гастроентеролога первинно, тобто він не має жодних досліджень, то лікар-гастроентеролог далеко не завжди має одразу скеровувати на фіброгастроскопію. Тому фіброгастроскопія – це не є стартове дослідження для пацієнтів, які приходять зі скаргами, що її чи його болить шлунок і він відчуває симптоми. Звичайно, дуже важливе значення має ряд факторів, так? Тобто, чи немає в пацієнта родичів першої лінії, це мама і тато, які хворіли чи хворіють на рак шлунку, чи якщо це молодий пацієнт до п'ятдесяти років, у нього немає так званих тривожних синдромів, у нас вони називаються червоні прапорці, це, наприклад, може бути анемія, немотивоване зниження маси тіла, якісь інші небезпеки, там блювання з домішками крові, то такого пацієнта не скеровується на фіброгастроскопію.
Ви наголошуєте, що пацієнтів не скеровують, а що є багато випадків, що якби діагностика починається саме з гастроскопії.
Якщо пацієнт звертається до гастроентеролога і його лікар зі старту скеровує на фіброгастроскопію і ще й рекомендує дієтичні столи обмеження, то це є перший дзвіночок того, що вас будуть довго обстежувати і, як правило, лікувати довго і безрезультативно. Я можу навести десятки прикладів, так, тобто де звертається пацієнт в четверте, в п'яте, впродовж поточного року до гастроентеролога, і я бачу чотири-п'ять проведених ендоскопій уже за цей рік. І е, призначені лікування, які мало що відрізняються між собою, тобто одні й ті самі молекули, і е, пацієнт не відчуває жодного покращення. Е, це свідчить про те, що е, це не гастрит, так, тобто це функціональна диспепсія, і якщо не допомогло зі старту лікування, ми маємо кардинально міняти стратегію, оскільки функціональна диспепсія – це не є е, захворювання е, органічне шлунку, шлунок, наголошую, при цьому є абсолютно здоровим, і виникнення симптоми найчастіше і зазвичай виникають на фоні психоемоційних чинників. Тоді ми е, наголошуємо, що в даній ситуації надважливим є психоемоційний стан пацієнта. Тому рекомендуємо дуже часто звертатися до психотерапевтів.
А що не так з дієтичними столами?
Дієтичні столи насправді це є міф. Так? Коли е, ми діагностуємо, що у пацієнта функціональна диспепсія, то перше, що ми робимо, ми е, дозволяємо е, йому абсолютно їсти всю здорову корисну їжу. Тому що дієта – це є певна підсвідоме, підсвідомі рамки, які додатково стигматизують, обмежують і таким чином роблять стан пацієнта ще більше тривожним і напруженим. Він відчуває себе неповноцінним, що вселяє йому віру свою в захворювання. Пацієнти дуже часто картають себе, якщо вони з тих чи інших причин не зможуть, ну, десь порушили дієти, не так її дотрималися, а це, в свою чергу, ще більше знову погіршує їх психоемоційний стан, а погіршений психоемоційний стан, навпаки, знову ж таки усугубляє функціональної диспепсії. Дуже часто пацієнти самі не бачать чіткої закономірності між тим, що вони їдять. І вони на прийомі питають лікаря, от поясніть мені, чому Я поїхала на відпочинок, так, наприклад, з друзями на море, ми там їли піцу, чіпси, картоплю фрі, пили алкоголь, і я себе прекрасно, прекрасно почувала. І тут я повертаюся назад додому, в рутину, на роботу, я їм гречку і відварену курочку і відчуваю певні, певні скарги. І пацієнтам ми завжди наголошуємо, що не їжа є тригерними чинниками, які викликають певні симптоми, а, власне, психоемоційний стан. Але ж людина, для неї набагато ближче, коли вона відчуває певні симптоми шлунку, аналізувати те, що вона з'їла, так? Тобто, а не думати, ну так, мене сьогодні болить шлунок, бо в мене, наприклад, останній тиждень був емоційно напружений, чи вчора, сьогодні в мене був стрес. І таким чином людина починає зв'язувати з їдою, цей продукт не підійшов, цей продукт не підійшов. В кінцевому результаті залишається оця гречка і ця курка, і на яку також починає боліти шлунок. І тоді вже заходимо в глухий кут і розуміємо, що щось відбувається не так. Я лікуюся, я їм дуже корисну їжу, але симптоми чомусь зберігаються.
Якою є лікарська стратегія лікування функціональної диспепсії, що свідчило би про експертизу лікаря?
Біль, важкість, тошнота, печіння в ділянці шлунка можуть бути не лише ознаками функціональної, а також і органічної диспепсії. Так? І найважливіше для лікаря-гастроентеролога не пропустити гастрит, виразкову хворобу і інші захворювання шлунка. Тому існує ряд дуже обмежених обстежень, куди входять певні показники аналізу крові, У З Д органів черевної порожнини і перевірку пацієнта на хелікобактерну інфекцію. Але для того, щоб її перевірити, не потрібно проходити фіброгастроскопію. Золотими стандартами діагностиками є дихальний тест на хелікобактер пілорі або антиген в калі. Тобто людина здає аналіз калу, і ми з високою ймовірністю і достовірністю також визначаємо дану бактерію. Людина, яка відчуває симптоми диспепсії, має обов'язково пройти протихелікобактерну терапію, тому що дана бактерія, власне, відповідає за розвиток гастриту, його прогресування, ускладнення у ту саму виразкову хворобу, кровотечу. Ну і в перспективі п'ятдесят шістдесят плюс дана бактерія не може викликати онкології шлунку. Тому при е, виявленні даної бактерії ми рекомендуємо протихелікобактерну терапію. Якщо е, пацієнт повертається до нас, і ми е, по цих обстеженнях, які я перечислила раніше, не бачимо жодного відхилення, то, власне, ми е, пацієнту пояснюємо, що виставляється функціональна диспепсія. Зазвичай пацієнти про це вперше дізнаються, що от є ще альтернатива гастриту, виразковій хворобі, раку шлунку, що в їхні симптоми, які вони насправді можуть відчувати в рази сильніше і активніше, аніж при гастриті і виразці. Такий парадокс. Здоровий шлунок може провокувати сильніші симптоми. І ось тут завдання лікаря-гастроентеролога пояснити, роз'яснити і сказати, значить, дивіться, шлунок здоровий, тому вам не загрожують жодні ускладнення, такі як ця сама виразка, кровотеча, рак. Функціональна диспепсія не впливає на тривалість життя, не зменшує його ні на жодну секунду. Найбільше, що страждає при функціональній диспепсії, це якість життя. І завдання лікаря-гастроентеролога полягає в тому, щоб піднести оцю якість до належного рівня.
І яким чином ми змінюємо е, цей стан?
Лікар-гастроентеролог назначає інгібітори протонної помпи і рекомендує покращити свій психоемоційний стан ка пе те-терапії.
Що таке ка пе те-терапія?
ка пе те-терапія – це є один із підрозділів психотерапії, когнітивно-поведінкова. Вона має під собою дуже велику доказову базу, де без жодного медикаментозного лікування лише певна думка переходить у в певну дію, і на основі цього відбувається зниження ступеня напруги, тривоги в корі головного мозку. Це призводить до те, що у пацієнта там покращується настрій, знімається тривога, і воно, в свою чергу, зменшує симптоми диспепсії, так? Покращується психоемоційний стан, і в результаті цього людина себе почуває краще.
У нас люди, коли чують рекомендацію піти до психотерапевта, вони зразу починають думати, що в мене щось не так з головою, я що, хворий психічно чи як. От якось аж така крайність.
Так, звичайно, далеко не з першої рекомендації відвідати психотерапевта пацієнти не одразу біжать записуватися на сеанси ка пе те-терапії, тому е, лікар ще раз каже, що це є функціональна диспепсія і призначає інгібітори протонної помпи, в деяких випадках комбінуємо із прокінетиками.
Що це за інгібітор протонної помпи?
Інгібітор протонної помпи – це найперші, найперевіреніші, найдослідженіші препарати, які мож-, які взагалі існують в гастроентерології. Вони е, призначаються як на органічну, так і на функціональну диспепсію. Інгібітор протонної помпи назначається зазвичай на місяць часу. Якщо він е, має спрацювати, то результат ми будемо бачити. Якщо він за цей час не спрацював, то міняти е, його на е, альтернативний препарат під іншою торговою назвою абсолютно не має сенсу, тому що не спрацювала ця молекула, не запрацює інша. І е, також підсилювати його іншими обволікуючими чи іншими роду препаратів, які дуже часто полюбляють лікарі-гастроентерологи, е, також буде абсолютно е, нерезультативно. Тут треба кардинально міняти стратегію лікування. В такому випадку назначається нейромодулююча терапія, під час якої ми використовуємо антидепресанти.
Ну, чекайте, де от лікар-гастроентеролог, а де антидепресанти? Мені щось поки що не складається цей пазл.
Лікарі-гастроентерологи використовують дуже чітко регламентовані антидепресанти із чітко встановленими дозами. Вид антидепресантів залежить від виду функціональної диспепсії. Дози, якими користуються гастроентерологи, зазвичай не мають жодної антидепресивної, протитривожної чи будь-якої іншої дії на пацієнта. Наше основне завдання оцією нейромодулюючою терапією зняти больові відчуття і позбавити пацієнта від, від симптомів. І, власне, саме приймаючи дані препарати, пацієнти з функціональною диспепсією позбавляються від будь-яких симптомів.
Ну, позбавляються через те, що вони їх не чують.
Тут механізм дії також дуже складний. Так? Тобто, от, власне, оця нейромодуляція, це вона спрацьовує на тих два механізми, про які я вам розповідала. Так? Тобто, е, мова йде про те, що переривається, оскільки по одних уявленнях це є просто енергія, яка спускається і розбалансовує, то я дуже умовно пояснюю пацієнтам, що оці дози антидепресантів, які назначаємо ми, вони не впливають на рівень нейромедіаторів в корі головного мозку, а десь ось тут, умовно, між головою і шлунком, але це я так дуже і дуже е, примітивно розповідаю, переривають ті сигнали. І здоровий шлунок, йому ніхто не заважає, він працює своє, у своєму звичному ритмі. Або, відповідно, та ділянка в корі головного мозку сприймає нормальні сигнали нормальними симптомами, не їх не деформуючи і не гіперболізуючи.
Як довго триває лікування антидепресантами?
Лікування антидепресантами є тривале, його, їх призначається мінімум на півроку, в ідеалі на рік. І про це ми перед стартом лікування обов'язково проговорюємо із пацієнтом, що є лікування, воно приносить хороші результати, але воно є тривалим.
Ну, минув, наприклад, рік чи півроку, коли я поприймав антидепресанти, але ж, ну, функціональна диспепсія якби лишилася. І я знову приходжу до гастроентеролога. Які подальші варіанти мого лікування?
Коли людина приймає лікування і вона себе на ньому почуває абсолютно комфортно, вона е, харчується, не думає про те, що що б її з'їсти, що їй не з'їсти, так? Тобто для того, щоб вона не відчувала симптомів, вона звикає до того, що вона може робити це, не, не чекаючи, е, не боячись, так, що от я зараз це з'їм і мені від цього буде погано. Коли вона повертається і каже, що в мене все гаразд, мене нічого не турбує давно, ми її, звичайно, зводимо з антидепресантів і в більшості випадків вони себе почувають абсолютно комфортно. Але ми знову ж таки кожного разу наголошуємо, що надважливим є психоемоційна стабільність, комфорт. Деяким пацієнтам є краще і після інгібіторів протонної помпи, тобто не обов'язково, що е, тим, яким стало краще на інгібіторах, вони не обов'язково переводяться на нейромодулюючу терапію. Але і коли пацієнт повертається після тих інгібіторів, так, і каже: лікарю, дякую, мені, я себе прекрасно почуваю, мене так боліло, так сильно пекло, і тут як рукою все зняло, то ми дуже радіємо за пацієнта, кажемо, дуже добре, що ви так гарно відреагували на лікування, але це не, ми не, це не означає, що ми вас вилікували раз і назавжди. Так? Тобто е, симптоми диспепсії будуть повторятися чи можуть повторятися рівно е, тоді, коли знову про це нам е, просигналізує психоемоційний стан. Тобто, коли знову йде перенапруження, знову стреси, знову хвилювання, симптоми диспепсії можуть відновлятися. Але тоді ми кажемо, ви можете, ось ви знаєте свій препарат, він є абсолютно безпечний, так, і ви знову можете, ну, типу, стартувати е, в його в прийом, курс. Але от якщо ми не маємо ефекту на інгібіторах, так, тобто за період, оце приблизно місяць, то тоді йде мова за антидепресанти. І е, також після відміни антидепресантів ми не кажемо все, гаразд, так, тобто це ніколи не повториться. Ми кажемо все добре, але пам'ятайте і дбайте про свій психоемоційні чинники, які, е, власне, саме і є причиною виникнення функціональної диспепсії.
Тобто важливо усунути саму причину функціональної диспепсії, і цією причиною є наш стрес, наше вигорання і так далі. І ви згадували про оцю К П Т, оцю терапію.
Але якщо, грубо говорити, якщо біль в шлунку від нервів, від голови, то, можливо, є й інші варіанти. Можна піти на релакс, поїхати врешті відпочити кудись. Це ж також способи, які покращують наш психоемоційний стан.
Ви абсолютно маєте рацію. Власне, ми не на старт пацієнта зразу відправляємо на ка пе те. Ми пояснюємо, що тут основними чинниками є психоемоційний стан. Якщо людині виходить забезпечити собі чи покращити психоемоційний стан якимось там, власне, врегулюванням режиму праці чи навчання, відпочинку, заняття спортом, чи просто збільшити пішу ходу, знайти джерело якоїсь енергії, яка буде покращувати, так? Тобто його психоемоційний стан, хтось любить читати, хтось виставки відвідувати, хтось будь-яке хобі, так, яке приносить пацієнту задоволення, може покращити його психоемоційний стан, і на фоні цього симптоми диспепсії можуть пройти самостійно. Іноді буває так, що приходить пацієнт, ми розповідаємо, що все гаразд, все добре, і йому на прийомі вже починає ставати краще.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Такі симптоми, як біль в шлунку, важкість, тошнота, печіння, спазми, далеко не завжди свідчать про гастрит чи виразкову хворобу. Зазвичай це є симптоми функціональної диспепсії, які виникають в основному на фоні психоемоційних чинників, а отже, сам шлунок є абсолютно здоровим і е, немає жодної небезпеки і загрози. Е, завдання лікаря-гастроентеролога не пропустити органічну диспепсію, це гастрит е, і виразку. Якщо лікар-гастроентеролог одразу скеровує зі старту вас на фіброгастроскопію і рекомендує дієтичні обмеження, то це сигнал того, що вас можуть довго тривало обстежувати і ще довше лікувати без жодного позитивного ефекту. Функціональна диспепсія – це є симптоми, які відчуває пацієнт, і на старті лікування ми призначаємо інгібітори протонної помпи, прокінетики і рекомендуємо ка пе те-терапію. Якщо стан не покращується, ми рекомендуємо перехід на альтернативне лікування, нейромодулюючу терапію. Це антидепресанти, які призначаються на шість-дванадцять місяців.
Пильнуйте свій психоемоційний стан, дбайте про м, хороший відпочинок, збалансоване харчування, займайтеся спортом, і ці всі чинники е, обов'язково позитивно впливатимуть е, не тільки на стан шлунково-кишкового тракту, а на наше і ваше ментальне здоров'я.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович та гастроентерологиня Оксана Романчук. Ми говорили про діагностику та лікування функціональної диспепсії.
Будьте здорові та сильні, до нових епізодів!